Доброго дня, шановне панство. Продовжуємо проходити Принц Персія. Давай, давай. Принц Персії Warrior Within. Ну що ж, поїхали. Load. Ми дісталися до берега. Збереглись, засейвились. І поїхали. Hold right click near fountain to drink water and save game. Дякую. Так, space to climb. H. Йдемо сюди, йдемо так. Drop це. Яка допомога прям. Space. Далі. Jump. Сюди. Такий туторіал маленький. Нормально, в принципі, в процесі гри. Набагато краще, ніж робити окремий туторіал. До речі, як в Half-Life. Ну, так, Q. Так, ми побачили. Угу. До normal. Далі. Так. Run. Сюди. Що далі? Так, секунду. А тут Options. Я швидко. Controls. Free look. Normal. Back. Yes. Так, є. Добре, дерево. Але що далі? Я щось туплю. Що, мабуть, реально жорстко. Так, до дерева. На дерево? Не розумію.
Да за що? А, вон туди, мабуть. Все. Так. Стоп, стоп, стоп. Ага. Біжимо. Так, нормально. Якийсь музон страшний. Тут. Так. Use mouse to look around after. Угу. Ну, це як в попередній. Є. Climb. Сюди. Ох, який трошки ця частина моторошна. Перша була як арабська ніч. Тун-тун-тун-тун. А ну-ка, секунду. At work. О, можна буде подивитися потім. Так, press space to roll. Yes. А, як чітко, га?
You aren't worth my time.
Ого. А їх бити
Let's finish him.
довго треба. Ага. Так. Що там далі? Сюди? Сюди йдемо. Ну так, дерев'яною палкою їм буде важкувато з ними. Яка мелодія. Давайте, мабуть, мелодію зробимо тихіше. Так, sound. Music. На 30. Це music? Це music, yes. Бо якось трошки пригнічує. Далі. Ага. О, підказка. Отак от. Ух ти йо. Підбираємо. Вхід в замок. Не так то й легко дібратись. Дістатись. Так, що далі? Tap to view map. О, у нас мепа є. Fortress enters present. Ага. Теперішній Reach the Fortress enters present. Мабуть, щось пов'язано. Ой.
Так. Ага. Сюди. Зайшли. А. Не можна. Ой, блін. А як сховати? Угу. Ой-йо.
Come on. I know you're out there. Show yourself. Where I come from, we face our opponents. And if our enemy is unarmed, we offer them a sword.
Отак. Опа-на. Тепер ми отримали меч. Нормальний такий. О, це добре. Поїхали. Що ми отримали? You gain Spider Sword. This ancient sword is coming on the island. Ага, is common on the island. Типу, звичайний на острові. Use it for a three combo attack. Ага. Left mouse, left mouse, <laughs> left mouse. <laughs> Ну, те, що, в принципі, я і так роблю. To perform the combo. <laughs> Left mouse, left mouse, left. Окей. Ну що? Left mouse. Твій вихід.
You will pay for this transgression.
Опана. Double weapon tutorial. Ага. Press left click. Ага. Отак. Далі. Ух ти. Прикольно. Оце туторіал цікавий. Коротше, комбінація Є, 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 лівий клік, Є, Є, лівий клік. Лівий. І що далі? Ага. Ні.
Ні, не сюди. Знову якісь. Вже з самого початку. Так, давайте, мабуть, ще музику, тому що вона прям б'є по вушах. По вуху. Давайте. Та давай дев'ятку, коротше. Хочеш. Ага, отак. На бекграунді. Можна, в принципі, мабуть, ще тихіше зробити. Ну, добре, я не розумію. А підсказки будуть? Ага. Щось дерево. Та блін, так як у нас зараз ще немає відкатів по часу, то немає можливості зробити назад. Да що ж таке? Ага, все, точно. Нормально. Треба буде оглядатися. Давайте сейвимось. Так. А тут немає цих по часу? Ні, по відсотках точніше. Блін, а раніше було по відсотках. Так. No. По відсотках було цікавіше. Тепер ми не знаємо, скільки в відсотках. Секунду. Це нормально? Пригаєш. Так. І. Oh my. What are you? Угу.
Next! Slaughtered!
You will pay for this transgression.
Ой-ой-ой, так, два рази не треба.
I have more important matters to attend to.
Ого. Так, відійди. Ага. Ну давай. Так. Ага. Ну, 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 ну. Так. О. Є. Вказівка.
Why do you bother?
Опа! Яке комбісько. Угу. Так. Тепер туди. Тут на що? Бігти скоріше. Ось так. And. Ага. Тепер назад, типу. Сюди, сюди. Сюди. Ага, чітко. Ага. В сенсі. Ага, прикольно. Я зрозумів.
I grow tired of this.
Коли він атакує, то я в будь-якому
It is enough.
випадку отримую пошкодження.
Оп, є. Тепер. Turn the world, holding right click. Ага. І що його зараз приб'є? Що ти став так? Угу. Ох ти, йо-моє, скільки вас тут? Ага. Прикольно.
He's the one the Empress wants dead. You have earned yourself many enemies this day.
А ні, швидко. Ага. Що у нас тут? Що у нас тут? А є що попити? Нема. Тільки якась прірва. Ну, прірва, на яку ми заслужили. Ну, давай. Є. Ага. Зрозумів. Давай сюди. Стоп. Стоп, стоп, спокійно. Спокійно. Угу. Сюди, сюди. Так, не треба спішити. А то ще можна впасти.
I fall, but more will rise to take my place.
Ого. Що це було? Що там? Там нічого. І нагору не можна. Тільки вниз. Добре. Сюди, сюди. Ось так, ось так, ось так, ось так. Ага, щоб не впасти. Робимо все обережненько. Так, ми це пройшли. Далі. Ага. Щось зламане. Ага. Не працює. О, водичка. Так, хочу зберегтись. Save game. Ага.
Madness. What magic is this?
This power lets you turn. О, нарешті. Back time to a period when you were safe. Так. Коротше, нам дає time back. When in trouble, press R. Ну, нарешті. Я не клікаю R, R. To learn the recall power. Press space to continue. Супер! Ми отримали наш recall. О, блін, клас.
It seems I've discovered one of the time-traveling portals the old man spoke of.
Так, а що ж таке зі звуком знову? Sound. Voice volume. Так, давайте на 90. Fix volume. Це начебто правильно. Що так голосно? Давайте 40. О. А що, тут теж можна зберегтися? Ну, давайте, нехай буде. The ruined fortress, fortress entrance present. Save. Секунду. Yes. Past. Ага, first step in the past. Fortress entrance. Past. Все, ми бігаємо між світами. А, не між світами, а між часом теперішнім і минулим. Прикольно. Прикольно, супер. Добре, ми попали в минуле. В принципі, на цьому можна завершити. Будемо бігти за тією біло, ну, коротше, дівчиною в чорному вже в наступному відео. Супер, добре. Дякую вам за перегляд. Слава ЗСУ. Переможемо!